Ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
Зайчик, розказуй.
Я відкрив салон краси, а дружина прийшла до мене працювати.
Ух ти.
Так і пішло, поїхало.
Та ви що? Коли це було?
3 роки тому, а 2 роки вже ми одружені.
Як проявили ініціативу? Що робили?
Подивився, вона подивилась та й пішло, поїхало.
Коли її перший раз побачили, яка була думка?
Не мого поля ягода, чи як це, не мого польоту птиця. Вона дуже ефектна завжди була, тому і так і було.
Ваше яке було перше враження?
Вийшов такий хлопець якийсь не в моєму смаку, а потім виявилося, що це власник цього салону. Познайомилися, ще і чоловіком моїм став.
За що любите одне одного найбільше?
За чесність і любов до мене, іскренню.
За те, що він є взагалі.
Так.
Просто люблю.
Звідки ви самі? З якого міста?
З Києва.
Угу. А ви?
Я з Сумської області.
Скільки витрачаєте на родину, на життя в Києві на місяць?
О, пішли ці питання. 80 тисяч.
На що найбільше йде?
Їжа.
У вас своя квартира чи оренда?
Своя.
Ким працюєте зараз?
Займаюсь нерухомістю.
Салон краси ще працює чи вже ні?
Так.
Працює тільки в іншому форматі.
Я і в декреті, і працюю. Студія краси у нас по нарощуванню волосся.
Бізнес зараз відкривається, наскільки ризиковано? Радили б це робити чи ні?
Це точно, це більш варто, ніж купити новий телефон якийсь. Варто спробувати на ці гроші відкрити якийсь маленький бізнес. Ризикувати треба.
Що побажаєте нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
Вірити в себе, ризикувати, але бути готовими терпіти невдачі. Оце головне.
Треба бути добросовісними, чесними, йти до своєї мети, не боятися цих факапів, яких буде дуже багато, якщо ти хочеш стати бізнесменом.